Близько 1 мільйона гривень було витрачено на реконструкцію дитячого садочка «Капітошка». Це кошти з державного бюджету та приватних підприємців, які охоче відгукнулися на створення в селі Липне дошкільного навчального закладу. За значну підтримку доброчинцям вручили подяки.
З державного бюджету ми сюди вклали десь біля 800 тисяч коштів, плюс, якщо додати ще кошти меценатські, то десь порядка 300 тисяч. І будемо мати десь цифру трошки більше за мільйон.
Для місцевих жителів відкриття дитячого садка «Капітошка» – велике свято. Радіють і діти, і їхні батьки. Оскільки народжуваність в селі зростає, всі діти зможуть виховуватись в новітньому закладі з усіма умовами.
Всім селом очікували садочка дуже давно, десь, мабуть, біля 10 років. І він дуже потрібен нашому селі, адже село досить велике, і з кожним роком, як то кажуть, все більше і більше народжується дітей, а мамам, татам треба десь ходити на роботу, заробляти для діток грошей.
Враження самі найпрекрасні, тому що в даному садочку багато років назад я навчалася, і порівняно з тим, який садочок був, який його вже зараз відкрили, відновили, то це дуже вражаюче.
Відкриття на Любарщині дитячого садочка стало черговим кроком у реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України». В рамках цих ініціатив значна увага акцентується на реформуванні мережі дошкільних закладів, аби кожна дитина всебічно розвивалася.
Житомирщина посідає без перебільшення перше місце по кількості дитячих садочків, які у нас відкриваються. Ну, довідково, 586 садків було закрито, коли починалася українська незалежність. На сьогоднішній день вони відновлюються, я не побоюсь цього слова, шаленими темпами. За минулих 2 роки 104 дитячих садочка. Уже в цьому році понад 4 десятки, і ми сьогодні не говоримо точної цифри, оскільки ми чекаємо до нового року для того, щоб підвести підсумки, але темпи ми не збавляємо. Залишилося на всій території Житомирської області 4 приміщення із цього всього об'єму більше ніж півтисячі, де коли були дитячі садочки, а зараз там щось інше. Решта нам вдалося повернути.
Після урочистого перерізання червоної стрічки всі особисто впевнилися, що приміщення дитсадка відповідають всім нормам і дуже комфортні та затишні. Кульмінацією свята став виступ фольклорних ансамблів.